Танк може горіти, плавиться як пластмаса. Почали зриватися БК. Війна — це дуже-дуже погано, це зле. В той момент ми були на Веселій горі, виконували безпосередньо на той території завдання, та раптово перед нами поставили задачу взяти напрямок у населений пункт Радакова. Радакова було в оточенні, та ми через це всі труднощі таки попали в Радаково. Потім узнали, що мета була дати можливість, <clears throat> як кажуть, також вийти з оточення хлопців з 80-ки з аеропорта Луганського, о якому дуже мало говорять, але насправді там дуже були потужні бої, дуже було важко там. Для мене це не було несподіванкою. Мої батьки з Азербайджану, я також приїхав в Україну з Азербайджану, та сепаратизм для нас не є щось таке несподіване. Не те, що я був готовий до цього, але в 90-х роках, 20 января, в Азербайджані російсько-совєтські окупаційні війська зайшли в місто Сумгаїт та Баку і просто почали вбивати людей. Просто почали вбивати людей. І тільки мужність, гідність та патріотизм азербайджанського народу не дали їм пройти вперед. Ми зупинили їх. В Україні я з 2004 року. По нашим законам, той землі, якою живеш, на той землі, з якої ти їш хліб, ти маєш його захищати, боронити та віддати своє життя в будь-який момент. Прийшов добровольцем у військкомат і був мобілізований у 12-й батальйон територіальної оборони міста Києва. Коли ми прибули в зону антитерористичної операції, нам, як кажуть, роздали завдання, яке ми мали виконати. Та один із підрозділів нашого 12-го батальйону зайшов у Луганск, безпосередньо в город Луганск, Октябрьський район, на Вергунку і Красний Яр.
Водрузили флаг України. І хотів би зазначити, що сміливість як солдат, так і офіцерів нашого батальйону. Ми хотіли звільнити як можна більше земель, які захватили захватчики і бандити. Радаково було в оточенні. Разом з 128 бригади, та потім підтягнулася 80-ка, як кажуть, десь 2 години. 2 години бою навіть не було, мабуть, наче бою навіть не було. Вони потікали там все. Підходить до мене бабуся, питає: "Синку, а хто ви?" Я їй відповідаю: 12 БТРО. Каже, щось ви на карателі не похожі, а ми були в таких старих, ну, дубки були, одним словом. Я говорю: "Який я каратель, я вчитель фізкультури, я тренер-викладач". "Що таке, бабусь?" Вона мені каже, сепари, каже, тікали, каже, що карателі, каже, йдуть. Покидали оружие і все. Ну, там в траві валяється, ідіть возьміть. Ото пішли ми, побачили, по всьому Радакову собирали зброю. Тоді ще працював поїзд Луганськ-Антрацит, та сепари ще не знали, що Радаково звільнили, та їхали скуплятися у Радаково безпосередньо. Ну і ми зустрічали їх біля поїзда та питали, чого ви сюди прийшли? Вони казали, що луганський бонд стоїть 80 гривень, а тут набагато дешевше. Ну, то приймали, як кажуть. Для них несподівано було це все. Це ми зайняли позиції. Це, виходить, ми проїхали депо і на виїзді із Радакова ми були. Ну, звісно ж, це після того, як узнали, що ми там, почався обстріл. Спочатку градами було, потім танк виїжджав, по нам працював. Хлопці допомогли якось його прогнати оттуда. Ну і ми також не стояли на місці. Ну і потім під'їхали на УАЗики і по нам почали працювати мінометом. Ну, відсіч то дали, але, на жаль, там перше поранення, там отримав першу контузію та мене евакували в медичний заклад. Ну і через 10 днів буквально другий раз поранила у населеному пункті Дмитрівка.
Потужні ракетно-артилерійські обстріли були і по місту Радакова, незважаючи на те, що там ще були цивільні. Потужні ракетні обстріли "Смерч" були по населеному пункту Дмитрівка зі сторони російських військ. Наші наблюдателі бачили, звідси вони працюють, та завдяки тому, що вони попередили нас, завдяки чіткої команди командирів, і у нас майже не були втрати. Майже. На жаль, війна без втрат неможлива, але якщо б цього всього не було б, то багато втрат було б. В Дмитрівці спочатку після обстрілу ракетними системами залпового огня "Смерч", після того почали зриватися БК у тих підрозділів, які були поруч з нами. Ну, ми побіжали допомагати їм, дивитися, що чим можемо допомогти. Та я перший раз в житті побачив, що танк може горіти, плавиться як пластмаса. І лава льється, і все, і ти нічого зробити не можеш. Таке, ну, такі, як споминаю це все, звісно ж, починаю переживати, що насправді війна — це дуже-дуже погано, це зле. Я поранення отримав від взриву БК. Біля мене взорвалось, коли ми допомагали пораненим, евакували. Тоді другий раз там отримав поранення, та вже евакували мене в Київ. Після закінчення мобілізаційного періоду я звільнився та пішов собі у школу, працювати у шосту школу, знаходиться на Георгія Гонгадзе. Вже почав працювати, як мені зателефонували, що знову таки почались бої, що треба повернутися. Та я, не думаючи, почав збирати документи. І вже десь через 2 місяці, як вони мені зателефонували, я вже почав виконувати завдання. Нас соромили, що ми воюємо з шахтарями, ну то вони воюють з учителями, <laughs> з тренерами. Я залишив учебний заклад, я діток своїх залишив та пішов, як кажуть, Воювати з цією сепарньою, одним словом. Тому що я не можу уявити, що в країні йде війна, і я сиджу вдома і нічого не роблю. Воїн – це я.